Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Вісім ухилянтів, які намагалися нелегально виїхати з України, знайшли серед цибулі та картоплі у мікроавтобусі на кордоні з Угорщиною. Українські прикордонники зупинили мікроавтобус, яким керував 63-річний мешканець Закарпаття. Водій стверджував, що крім овочів нічого не перевозить. Однак під час огляду виявилося, що за подвійною стінкою ховалося вісім чоловіків із різних регіонів України. Водія та його пасажирів затримали.
Так, ну, на руку поднимайте и вяжи то.
Так, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Куди прямуєте?
Я в Норвегию хотел.
З яких областей?
Херсон.
Закарпаття.
Львів.
Їх там зайшли нормально, їх зашурупили та і все.